Це єдине село, яке
Невеликих розмірів приміщення вмістило все, що учням ліцею вдалося відшукати і звезти сюди з усіх куточків Міжгірщини.
Етнографічний музей – це єдиний музей на теренах Міжгір'я, який використовується для пропаганди старовини і збереження традицій і звичаїв в нашому краї. Тут часто проводяться виховні заходи із учнями, що стосується традицій, звичаїв старовинної верховинської кухні. Тут проводяться заходи і з учнями шкіл Міжгірського району.
Традиційний одяг та предмети побуту – тільки частина експонатів, представлених у музеї. Його родзинка – внутрішнє облаштування типового будинку кінця 19-го – початку 20-го століття з піччю в натуральну величину.
Цю піч будували майстри нашого ліцею разом з учнями. Будувалася вона за старовинними кресленнями із села Річки. Це, в принципі, автентична така піч, яка була характерна для Верховинського краю. Ну, традиційно цей шпор, це піч безпосередньо, в якій пекли, вже впікали хліб, підсушували коноплі. Також кіш, за кішом, ну, зазвичай спали діти, бо це було тепле місце, де зазвичай спали діти. І, звичайно, припічок і запічок.
Спали на печі переважно діти. Втім, якщо в хату завітав поважний гість, то право на комфортний куточок залишалося за ним.
По сусідах,
Дітей в родині завжди було багато, тож колиска для немовлят – невід'ємний атрибут інтер'єру.
де жив колись Петро Скунць, вони побачили.
У музеї, наприклад, є і колиска відомого поета, уродженця містечка Петра Скунця.
Вона зазвичай виносилася під стелю, завішувала.
Практично із кожного села є тут речі, які поповнюють, щодня поповнюють експонати цього закладу.
У музеї представлена й добірка учнівських робіт, одна з найкращих – макет двору господарства багатого жителя Міжгірщини.
Ну, цю хату, будував один старожил. Тут у нас є хата, традиційна верховинська тридільна хата, яка складалася з сіней, кімнати безпосередньо, де жили, і комори, і стайня. Чому цей двір багатого селянина? Тому що стайню будували, зазвичай її примикали якби до хати, так? А оце вже є окремо стайня, де тримали худобу.
Експозиція етнографічного музею щороку поповнюється, допомагають небайдужі. Згодом керівництво планує розширити музей, а нові експонати розмістити в інших кабінетах ліцею.